Друзі, вітаю! Ми з вами вже познайомилися з базовими елементами 12-тижневого уроку, і тепер настав час зрозуміти, як же можна підсилити цей метод, да? Тобто, щоб він був на постійній основі і допомагав вам по життю. Цих інструментів небагато, але кожен з них він <laughs> дуже глибокий, і там можна ниряти, працювати і взаємодіяти. Так от, перший інструмент – це групова динаміка, да? Коли ви працюєте в групі однодумців, як правило, це мають бути люди з вашого, там, мовити, оточення, з вашими цінностями, щоб вони вас розуміли. Да? І також, що якби підсиленням буде, да, це баді. Тобто у вас має бути закріплюватися. По-перше, буде підгрупа, з якою ви взаємодієте, буде загальна група, тобто такі багаторівневе коло. Да? Тобто ви маєте оточення, яке вас підсилює, потім ви маєте групу людей, яка вас підтримує, і при бажанні і при потребі маєте ще прям партнера на цей шлях, з яким ви рухаєтеся і прям в постійному конекті. От, це ваш братуха <laughs> або сеструха, як захочете. <laughs> От. А далі це щотижнева звітність через чат. Да? Тобто у нас буде взаємодія в групі з гілками, де буде структурована подана інформація, вона буде накопичуватися, і потім зможете звертатися до цієї бази знань в майбутньому, да, за висновками, за тим, що можна проробити, і щоб далі з цим жити. От. І тут ключове – це ось ця звітність. Да? Вона, як я казав в минулих відео, якщо ви дивилися, вона є дуже важливим елементом і в той самий час складним, да? Тому що моніторити прогрес, да, і взаємодіяти з самим собою це є непросто. І робити ці аналізи я раджу вже взаємодії з чатом GPT. Тобто я надам промпти, да, які в мене спрацювали, шаблони, які в мене працювали. Ви зможете їх вдосконалити, покращити і зробити під вас. Ключове питання, щоб ви використовували передові технології і не пасли задніх поряд з тими, хто цього вже робить. Да? І ми просто будемо робити так, що кожного дня аналіз фігачити, да? Потім його поєднувати в аналіз тижня, потім аналізи тижня в щомісячні аналізи і аналізи місяця в трьохмісячний аналіз. І ChatGPT буде допомагати нам це все проаналізувати, оцінити ефективно і зрозуміти, на що саме звернути увагу. Бо ми не завжди можемо це зробити не тому, що ми якісь там недолугі, а в першу чергу тому, що весь цей час, що ми з вами працюємо, ми працюємо з супротивом нашому розуму, який чинить наш розум. Да? Тобто наша задача, враховуючи те, що ми класні, ми круті, <laughs> Але в нас є ще наш внутрішній якби ступор, да, і нам треба його побороти. І ось для цього потрібна група, і для цього потрібен ще ChatGPT, щоб полегшити. Тобто група допомагає не злитися, а ChatGPT допомагає спростити самі важливі інструменти, щоб цей шлях був більш легкий і цілісний. Ну і вже ж я куди я дінуся <laughs> без додаткового контенту і матеріалу про колесо балансу. Там що важливо, тобто є от колесо балансу 2.0 з 40 параметрами, про це знову ж таки казав в минулих відео. І тут важливо розуміти, що ми це колесо будемо роздивлятися з різних сторін і дивитися з точки зору як інструмент самопізнання, який вдовго ось протягом цих 3 місяців ви будете використовувати, будете до нього звертатися і раз на місяць коригувати і наповнювати, дивитися цей прогрес того, що у вас відбувається. Плюс ми будемо робити візуалізацію того, як ми хочемо ось кожен з цих параметрів бачити в найближчому майбутньому або, може, трошки далі, да, щоб це мотивувало. Потім ці орієнтири ми пропускаємо через фільтри різних інструментів і формулювання цілей. Да? Це знов таки підключаємо ще ChatGPT і використовуємо вже заготовлену базу. І далі ми проходимося на тему індивідуальних інструментів, тобто я буду давати різні фішки, інструменти, які варто спробувати, і ви будете дивитися, яка, можна сказати, зброя <laughs> вам в бою цьому непростому буде необхідна. Тобто, що ми робимо? Перший місяць фокус на розумінні себе точки А, можна так сказати, глибинно. Другий місяць на те, щоб чітко, якісно пропрацювати свої цілі і дійсно, щоб вони вас мотивували. Третій місяць присвячений інструментам, щоб ви підготували собі фундамент на наступний 12-тижневий рік або просто на подальше життя. От, тобто перший, як правило, 12-тижневий рік, він у нас буде на фундамент. В майбутньому наступні 12-тижневі роки, да, тобто будуть декілька рівнів, я таку хочу зробити спіральну динаміку. А вони будуть присвячені різним сферам життя і різним питанням, да, тобто буде таким лейтмотивом рухатися, щоб пропрацьовувати можна було і обирати собі, як в супермаркеті, <laughs> який я сьогодні хочу 12-тижневий рік обрати. Да? Але це згодом. Спочатку у вас має бути вибудований фундамент і розуміння, куди ви рухаєтеся, для чого і що вас надихає. Ну і давайте дуже коротко пройдемося, да, по ключовим моментам. Я виділив топ-10 результатів, які надає робота в групі 12-тижневого року. А якщо брати топ-3, то це радикальна зміна внутрішніх драйверів, тобто ви розумієте, ну, як рухатися від любові, да, тобто до себе, а не через ось цей тиск, коли ви Самокритична особистість. Да? Чому я так вдихаю? Тому що я така особистість, і ось цей шлях, він турботливий, він не про додаткову ось цю бігатню, а темп. Він просто про темп, що ви трустою в комфортному для вас темпі рухаєтеся. Якщо треба зупинитися, зупинятися, у вас є простір на це. Просто дбайливо до цього рухаєтесь. Да? Потім це формування непохитної самоцінності. От. Тобто це фундамент, важлива історія, яка в більшості людей з України, да, вона, ну, є над чим працювати. І пробудження нового стилю життя. Да? Ви усвідомите згодом, да, там, думаю, після першого місяця, що, можливо, треба щось змінити в своєму житті. Можливо, це раніше ви зрозумієте, да, але, як правило, прямо глибинно це відчувається по-іншому. І ви починаєте додавати нові знання, нові звички, нові інтереси в своє життя, щоб воно заграло новими барвами для вас. І ви для себе відкривалися новими. Все інше ви можете знову ж таки загуглити, почитати, да? Ну, тобто, маю на увазі за скрін зробити чи паузу поставити, почитати, що там є, але ось це саме головне для мене особисто, а для вас може бути зовсім щось інше. Це в цьому і круто, що заходячи в цю програму, ми разом рухаємося, але в кожного можуть бути свої цілі, свої потреби, свої бажання. Те, що нас поєднує, це жага для того, щоб зробити своє життя краще і вийти на новий рівень. Ну, і якщо ви захочете там трошки детальніше побачити, повзаємодіяти зі мною, у вас є Інстаграм, ви можете підписатися, і на цьому Інстаграмі можете навіть подивитися прямий етер з Світланою, з якою ми минулий на рік проходили. От, ми там півгодини прямий ефірчик зробили, де ділилися своїми емоціями свіженькими, щоб ви це відчули і побачили. Там така от буде картиночка, ви зможете з нею зайти, поклацати, подивитися і приємного вам перегляду. Дякую за увагу, дякую, що ви тут, і до скорої зустрічі.